Ви що, хочете, щоб тут алкашня сиділа? Чого ви стоїте? Є такі у нас пан Жданюк, які проти.
Це бізнес. Ти попитала мене, можна знімати? Міліція! Вон отсюда! Міліція! Попробуйте троньте! Попробуйте троньте! Так, попробуйте троньте!
А де міліція?
А ви чого?
Так, за- забирайте.
Вон отсюда, скоти!
Так!
Вон!
Заберіть свої
Забери, забери паличку.
Що ви зробили? Я вас, я вас бив чуть-чуть.
Уйди отсюда!
Знімайте, як
Знімає, знімає.
Ви що робите, алло?
Іди звідси! Вон!
Забери палку.
Заберіть палку, бо ще дітей поб'є.
Шановні, дивимося нас не пана Жданюка, як захищає Наливайка.
Да. Так, що?
Я попала, вийди звідси! Ти прийшла на мою територію, вийди звідси! Територію, вийди звідси, скотина!
Ви нам на- обіцяли на дні депутата. Так, а е, неустойку за поломаний телефон, а неустойку за неполоманий телефон я подам на вас в суд.
Нам ревізію треба зробити. Уйди звідси з моєї території землі! Іди з моєї території!
Не показує.
Уйди!
Я, по- я подам на вас в суд.
Уйди з моєї території, я сказала! Так.
Два чоловіка і немає ні одного міліціонера. Вона тут вже е, ціпком побила мій телефон, тому я буду подавати в суд.
Нема нікого. Ми тут двох.
Уходь! Уходь! Уходьте! Виходьте звідси! Виходьте з моєї землі! Вон з моєї землі! З мого двора! Вон! Документи в мене є, все є. Покажіть бумагу, що це земля ваша. Уйдіть звідси, я сказала! Уйдіть звідси! Де моя палка? Нам, нам начальник міліції. Так, так, будь ласка. Уходь отсюда! Уйди звідси! Покажи, хто ти! Покажи!
Так, я думаю, що цю людину треба е, відео, що вона побила хлопчика.
Жіночко, жіночко! Уходь! Уходьте! Уходьте! Уходьте звідси!
А де міліція, дійсно?
Це ртуть! Я розумію, цю людину вже треба е, сажати. Вже п'ятнадцять. Уйди звідси, йди звідси! Чого козел прийшов на мою землю? Камеру тут ніхто вам не нужен. Уйди! Будь ласка!
Що ви робите? Зафіксуйте, будь ласка, це.
Я говорю, вийдіть звідси! Вийдіть звідси!
Не можна торгувати пивом, тому що в сімнадцять років заборонено це робити. Чого, ребята,
Зафіксуйте, скільки алкоголю.
Спитайте в матері, скільки років її дитині. Як вона торгує пивом, нормально все це. На дитячому майданчику торгівля пивом відбувається. Незаконно. Ви зніміть там вивіску, хто володіє цією земельною ділянкою, на якій підставі, на договорі дарування.
Забирайте! Забирайте! Забирайте правоохорону! А ви чого без суду дозволяєте? Забирайте!
Чого ви без рішення суду дозволяєте їм?
А тому що це наша земля.
Це земля місцевої ради! Це земля місцевої ради! Ви незаконно стоїте.
Це не земля місцевої ради!
Ми припиняємо
Покажіть документи!
Лена, ти земельщик, сідай.
Покажіть, покажіть мені документ.
Сідай.
Я не буду, ви мене били.
Сядь, я покажу. Я тебе уб'ю нахрен.
Тут ви мене вб'єте.
Так.
Ви чули? Зафіксуйте, будь ласка.
Бо ти робиш бандит ти, ти бандит, ти не влада.
Зафіксуйте, будь ласка. Якщо я бандит, а ви хто?
Ти бандит.
Незаконно тут торгуєте.
Ти прийшов в моє приміщення.
Де ваші документи?
Це мій.
Де ваші документи?
Лена, неси документи.
Де ваші документи?
Ви є влада, ви представники чого?
Покажіть. Я влада.
Без рішення суду, а цей хворий.
Я міський голова. Я міський голова.
Ти хвора людина.
Я хвора людина.
Ти хвора людина.
Ви, ви шахраї, злодії.
Ти психі...
Ви вкрали в місто більше ста тисяч гривень за два роки, поки не платили за цю землю.
А ти, свиня безсовісна, взяв взятку за мою землю і взяв п'яту квартиру у містечкові.
Знімайте, знімайте.
Да? От ти злодій, ти хотів продати мою землю, падло. Кому?
Продати дітям.
Так.
От я продав землю дітям.
Ні, ти продав її другим людям.
От документи. Я купив землею користуватися.
Я прошу у вас документ, прошу у цього пана документ, щоб він мені видав, чи відмовив, або видав.
Коли ви за неї платили?
Або надав все, або надав. А він хоче, каже, слухайте. І послухайте, це личить меру міста.
А де?
Вам слово сьогодні на
Ви нас
Чому міліція бездіє? Для чого тоді налоги, налоги не проводять?
Так, уйдіть з мого приміщення, я ще раз прошу тебе. Ти свиня, уйди звідси, ти не людина, уйди звідси, уйди, бо ти не мер міста.
Звільніть міську землю. Звільніть. Звільніть міську землю.
Ти хвора людина, ти шизофренік.
Скільки мусору.
Уйди звідси, ти мер міста, ти мер міста, а ще й спиртне пахне, ще й спиртне, давайте, ви міліція, визовіть, зніміть з них аналізи, вони спиртним пахнуть. Оцей пахне спиртним і цей пахне спиртним. Так, дихни!
Ви що, пошли?
Дихни!
Пошли аналізи, пошли.
Дихни! Дихни! Я тебе себе інваліда зроблю, йди звідси.
Мене інваліда зробите?
Я говорю, вони п'яні. Вони п'яні.
Покажіть мені, так можна прийти до мене в хату і зробити те, що
Ви раніше зупиніть, зупиніть. От, купують пиво, забирають, крадуть. Це нормально? А я не знаю.
А куди вони його несуть? Це матеріально відповідальна людина тут працювала.
Людина купила, людина купила собі, а вони тянуть його. Куди тянуть?
Пожалуйста, хай вони підійде та розумна, покаже документ.
Я не знаю на
На основі чого вона сюди прийшла. Хай підійде вона і покаже документ. На основі чого вона сюди прийшла.
Знімай, знімай. А завтра буде всіх Петропавлов п'ять пляшок пива. П'ять пляшок пива. Хто взяв?
Хай покажуть документ.
Я, я тебе вже слухав сто разів, ти тільки болтун. Ти, ти, ти не навів ні одного прикладу, тільки брешеш постійно на публіку.
Хай він покаже документ. Попросіть у них документ. На основі чого вони сюди прийшли? Мою хату, на мою землю, заплачений бізнес. Тут все проплачено, все. Ми показували сьогодні.
Ні, ні, вона поб'ється.
Скажіть, будь ласка, вам не соромно, що на вас дивляться діти малі, а ви їм показуєте такий поганий приклад?
А який поганий приклад ми показуємо? Ми прибираємо незаконну палатку і біля дитячого майданчика продають спиртне, це не це поганий приклад.
А в Колібрісі теж продають спиртне.
Колібріс – це законний магазин, у якого є документ.
А в тому ларьочку, що стоїть далі?
В тому, документ, в тому ларьочку нема спиртного. В тому ларьочку продають квас і мінеральну воду.
Пиво і діти не можуть. Ви ж бачите, як впирають.
Бачили, що цілими буде тут ніяк випоротно.
До половини, та і все.